Простір для дозвілля, відпочинку та реалізації. В Долинській громаді діє молодіжний центр «Хижка». Він створений для ефективного дозвілля і неформальної освіти. А ще молодь полюбляє влаштовувати вечори кіно, літератури чи настільних ігор.
На базі молодіжного центру діють клуби. Це є дебатний клуб, спікінг-клуб, літературний клуб, клуб «Мафія» і кіноклуб, який відбувається в понеділок, вівторок, середа, четвер і в неділю кіноклуб. Тобто вони самі готуються до цих клубів, самі придумують ідеї, вони самі їх проводять, ці кіноклуби, відповідно, і молодь приходить до них на ці клуби. У нас, окрім таких заходів, окрім клубних, у нас ще є такі локальні заходи. Тобто у нас є на кухні банка ідейна. Кожен може підписати, можна йому анонімно кинути в банку, що би ти хотів, або провести який захід, або на який би ти захід прийшов. І молодь, відповідно, ми якийсь проходить час, ми цю банку відкриваємо, виписуємо звідти всі ідеї, кожен розбирає, що кому подобається, і ми намагаємося ці всі ідеї втілити. Ну, в середньому це діти старшої школи, це є 9, 10, 11 клас, і також є студенти. Студентів є дуже мало, у зв'язку з тим, що в нас немає навчальних вищих закладів, вони після 11 класу зазвичай всі виїжджають на навчання, але коли це канікули, зимові чи літні канікули, вони всі приїжджають сюди і допомагають розвиватися центру, і самі розвиваються в центрі.
Аліна Прокіпчин зазначає, молодіжний центр завжди збирає велику компанію активних та мотивованих людей, тому їхнє приміщення потребує розширення.
Стосовно приміщень, нам не вистачає приміщень, нам його дуже мало. Тобто тут для комфорту, тут 20 людей, щоб було комфортно. Ну, зазвичай у нас деколи бувають заходи, що є більше людей і місця нам мало.
Молодіжний центр облаштовано за підтримки програми USAID «Мріємо та діємо» в межах проєкту «Молодь тут». Очільник Долинської громади Іван Дирів каже, в 2025 році обов'язково планують розширити приміщення центру для втілення всіх мрій молоді.
При міському голові діє молодіжна рада. Діточки мегаактивні. Написали самі проект десь на 25 тисяч євро на облаштування молодіжного простору. Вони виграли проект, ми ще 500 000 гривень додали з міського бюджету, аби облаштувати там вхід, фасад, щось таке. І треба зараз ще розширення. Плануємо вже в 25-му році ще їм трошки добудувати. Дітям треба простору. Дітей стає більше, і це дуже тішить, вони мають чим займатися там. І наше завдання зараз тільки збільшити цей простір.
Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».